Пішохода. Очільник особисто кермував дорогою службовою машиною і сам викликав швидку для потерпілої. Валентина Доброта з подробицями аварії за участі високопосадовця.
На асфальті калюжа крові, на узбіччі подряпана машина міського голови з розбитим дзеркалом. Даїшники рулеткою роблять заміри. Ними керує очільник місцевої міліції особисто. Міський голова Анатолій Федорук запевняє, що поява жінки була несподіваною.
Якби можна було помітити пішохода, то повірте, що як водій з досвідом і стажем міг би скерувати в інший спосіб. Іншого варіанту, аніж той, який відбувся, бути не могло.
Дмитро їхав на зустріч міському голові у бік Києва. Побачивши жінку, теж почав гальмувати. Він ніяк не міг зрозуміти жіночої логіки. У цій пішоходці була якась загадка.
Барышня переходит дорогу по диагонали. Посреди дороги она прикуривала сигарету, шла и прикуривала сигарету.
З одного боку машини й досі валяється цигарка, з іншого – запальничка. Сама потерпіла обставин аварії не пам'ятає. Вона переконана, що йшла тротуаром, далі провал у пам'яті, а оговталася на лікарняних ношах.
Чи вроді бігла, чи скакала, не пам'ятаю, що таке.
А ви що, перед цим вживали?
Так, трошки.
Те, що потерпіла добряче п'яна, лікарі не сумніваються. Ба більше, у тверезої і травми були б серйозніші. Жінці зашили тільки потилицю.
Під питанням струс у неї, але все буде вирішуватися по діагнозу, коли вона протрезвіє. Її життю нічого не загрожує, крім того, що вона під дією алкоголя.
Міського очільника медики теж перевірили на вміст алкоголю.
В видихаємому повітрі алкоголю нема.
Завершити слідство даїшники обіцяють за тиждень. За попередньою інформацією, міський голова Бучі швидкість не перевищував.
Якщо він рухався з більшою швидкістю, ніж 30-40 км на годину, то мені кажеться, що зіткнення произошло б не бокове, а він здійснив би наїзд на пішохода. А в даному випадку бокове зіткнення произошло.
Буквально за 100 метрів від місця зіткнення пішохідний перехід, але жінка віддала перевагу зустрічі з міським градоначальником. Валентина Доброта, Дмитро Большаков, ТСН 1+1.